Впродовж доби 2 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили 17 районів зосередження особового складу рашистських окупантів та кілька інших важливих об'єктів, зокрема два пункти управління та два засоби протиповітряної оборони рашистів. На Харківському напрямку загальні втрати рашистських загарбників склали 130 особин, із них 59 безповоротні та 40 одиниць озброєнь і військової техніки. Знищено 3 танки, бойову броньовану машину, одну артилерійську систему, 14 безпілотних літальних апаратів, 12 автомобілів, 3 одиниці спецтехніки. Пошкоджено 1 танк, 2 артсистеми, 2 автомобілі та 1 одиницю спеціальної техніки. Крім того, уражено 3 склади з боєприпасами, 1 склад пально-мастильних матеріалів та 12 бліндажів рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники втратили 400 особин, з них 134 – безповоротні. Знищено 1 танк, 3 бойові броньовані машини та 7 артсистем. Пошкоджено 4 бойові броньовані машини, 2 гармати та автомобіль рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 24 ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131-136». Сили оборони України вживають усіх заходів для зриву ворожих планів. Українська артилерія, ракетники, авіація та оператори безпілотних систем працюють відповідно до поставлених завдань.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунав вибух. Повідомляють, що напередодні був нанесений ракетний удар по місцю базування рашистів у тимчасово окупованому Соледарі. Була уражена інженерна техніка рашистів, щонайменше четверо песиголовців перетворилися на хороших росіян, ще семеро знаходяться на шляху до перетворення. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що в анексованому місті Кенігсберг через негоду затоплено вулиці, частково не функціонує громадський транспорт. Вся Південна Осетія залишилась без електропостачання через аварію на лінії електропередачі. Внаслідок хакерської атаки вже восьмий день не працює служба експрес-доставки. На пристані водосховища у ближньому Замкадді сталась масштабна пожежа. В Бурятії вирує лісова пожежа. У місті Ухта в Республіці Комі сталась пожежа на нафтопереробному заводі, внаслідок чого був пошкоджений паливний резервуар та постраждало декілька особин. Кажуть, перед пожежею було чути вибух. В ГАУ «Владімір» вантажівка зі снарядами для реактивної системи залпового вогню вскочила у масову дорожньо-транспортну пригоду. У Белгороді та ГАУ «Белгород» пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона, внаслідок роботи якої сталися руйнування місцевої інфраструктури. Також в ГАУ «Белгород» у Шмякіно, Шебекіно ракетним ударом знищено місце базування рашистських загарбників. Повідомляють, що на цій базі знаходилися ракети комплексу «Іскандер».